Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, того що вперше я буду пробувати робити свічки, ніколи цього не робив, надивився відео в Ютубі і будемо пробувати. Натопили воску, пригадуєте, в минулому відео, одному з минулих відео ми топили віск, і от вийшло от стільки воску. Круто, насправді це перший віск, який ми робили. Класно. Вийшло у нас кілограм 241 грам. Люкс, люкс. І це у нас забрусний віск, і трошечки видно є, там ще був віск з рамок, він такий трошки темніший. Я надіюся, на свічці це не покажеться. От, придбав я нарешті, розкошелився на форму для свічки, отака от свічка буде. Також потрібно таке от емальоване горнятко для того, щоб там топити віск. Я знаю, що на цю свічку йде близько 300 грам воску. Стільки ж і відважимо. 330 люкс. 330 грам воску. Чікс, чікс, чікс. Затаримо отак от, коротше. Також, для того, щоб форма не розлазилася, канцелярські резиночки і гніт, отакий от грубезний, не знаю. Ну, в інструкції до цієї форми було вказано, що гніт потрібен номер 3, як він і є. Але, блін, я не знаю, ну, це прям дуже великий гніт, і я спробую потім ще з малих, але зараз зробимо з таким, як є. Так от будемо топити на плиті, на паровій бані. На дно кастрюлі я поставлю ганчірочку для того, щоб, не знаю, щоб індукція не переходила на цю кастрюльку, щоб вона не згоріла, щоб це горнятко не згоріло. І попробуємо закип'ятити її, чи воно буде плавитися, як мінімум, для початку. Віск у нас кипить, топиться на паровій бані. А за той час ми застелили поверхню робочу нашу трошечки плівочкою, для того, щоб її не забруднити, бо віск потім фіг відмиєш. Зв'язав я дві палички для суші, для того, щоб приєднати так от фітіль, і він тримався зверху на формі. Так, форма розрізана пополам, і в ній там є, можна посередині вставити фітіль. Форма зроблена так, що це буде верх, це буде низ. Бачите, і тут, блін, я отак подивився, що коли форма зараз буде приєднана, буде дуже великий проміжок, бачите, він світиться посерединці. І її добряче, добряче треба стягнути резинками, для того, щоб віск там всередині не падав вниз. От ми підготували форму, затягнули її резинками. На початку, на низу дали більше резинок для того, щоб, бачите, вже в середині вже немає просвіту такого. Внизу, бачите, тут великий гніт і він займає багато місця тут. Треба добряче дно зжати. Та все. Зверху дали також резинок, щоб він не розходилося тут на зрізі. Рівненько тут підрівняли, щоб не було відбитку стику. І все. Ну, зараз тут відріжу.
Все, і чекаємо, щоб віск розтопився. Віск у нас розтопився, довго топився, капець, ця парова баня, це дуже довго. Підготували ми свічку, дивимося раз, підготували рушничок для того, щоб брати це горнятко і не попектися.
То виключаємо, да?
Виключаємо, пробуємо. І зараз момент істини. Я вангую, що зараз порозливаю трошечки. В обов'язковому порядку, без того ніяк. І заливаємо. О.
Що залишиться?
Чи добре?
Доверху.
Що?
Ні.
Люкс, блін.
Ти вже не розлив.
Я не розлив, це дивно, це дуже дивно. Добре, залишимо тут оп, водичку сюди. <gasps> Клас. Я в захваті. Трошки підрівняти. То все, чекаємо. Так що, друзі, зараз буде дуже-дуже відповідальний момент. Треба затамувати подих. І будемо відкривати свічку.
Плачу.
Там у нас є доброволець, який дуже горить бажанням, щоб це зробити. Бачимо, свічка вже трошки відстала, в нас остила і відстала від країв. Отак от витягую доверху. Угу. І що, і що? О, добре від'єднується. Клас, діставай. О, і як тобі? Нормас?
Так.
Нормас, клас. Тут треба замочити фітільок, замочити в воску, дубку відрізати.
Ух ти.
На ножниці не відріж. Ага. Люкс. У, клас. Ну, прикольно. Клас. І однорідний колір.
Угу.
Я думав, що воно буде зверху трохи інакшою. Класно. Так що зараз замочимо трошки фітільок в воску і запалимо. Дістали ми свічечку. Вийшло досить таки круто. Десь такого результату і хотілося отримати. Фітіль ми не замочували, просто дали трошки воску на фітіль. Обов'язково фітіль треба провощити для того, щоб він запалився. Свічка загорілася, і ми засічемо час і подивимося, скільки часу вона горить. Що ж, друзі, отаке от у нас вийшло відео. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. І до зустрічі в нових відео.